Готова?
Угу.
І так, давайте розглянемо засоби зупинки кровотечі. Найкращим є турнікет. Турнікет у мене учбовий. Він складається з липкої стрічки. Край вільний продівається в пряжку. Ось він в розкритому вигляді. Складається відповідна пряжка, ви зрозуміли. S-подібний фіксатор, вороток. Збирається турнікет, вільний край просувається в пряжку і, відповідно, використовується, закривається, робиться петля, петля одягається. Якщо немає можливості, якщо травма дуже серйозна, щоб не травмувати, ми розкритий, проводимо і вставляємо. І воротом докручується, скільки необхідно, фіксується в S-подібному фіксаторі, стрічкою закривається і записується таймер, так? Час накладання. Другий засіб. Гумовий джгут. Гумовий джгут гірше, в тому плані, що накладати його складніше, будемо вчити, як саме, але він складається саме з гумової частини і фіксатори на краях. Фіксатори можуть бути різноманітні, в даному випадку гачок металевий. Може також використовуватись будь-яка гумова шлангочка для накладання, тільки вона має бути добре тягнутися, ця не дуже вдала. І також для закрутки ми можемо використовувати тканинні шматочки. Вимоги до тканини: вона має бути міцною і не тягнутися. А крім того, паузу можемо нажати.